Вулиці як річки та затори на дорогах. Одесу накрила негода. Відбудовують життя. Як мешканці Затоки, яке зазнало кілька ракетних обстрілів, ремонтують пошкоджені споруди. У його театрі росіяни, сам він евакуювався до Одеси. Актор Олександр Устименко три місяці прожив під російською окупацією у Херсоні.
Одесу накрила літня злива. Вулиці та дороги затопило, тож рух транспорту ускладнився. В районі Пересипського мосту утворився затор, водії годинами не могли проїхати.
Черемушек еду, возвращаюсь. Ну, часа полтора, уже два сижу в машине. Вот такие. Это постоянная проблема в Пересыпи. Я не знаю, как сейчас будем там плавать.
Анатолій планував потрапити до міста Южне, та по дорозі на вулицю Чорноморського козацтва чоловік вирішив зупинитися, аби перечекати, коли рівень води спаде.
Воды примерно было, наверное, ну, выше колена как бы. Машина не сильно высокая, и ехать я не рисковал. Когда уже вода уже чуть-чуть ушла, я уже до- оттуда доехал, в пробке протянулся, а дальше я уже все, не рискую ехать, потому что, ну, недавно поменял только масло, фильтра, блин, и сейчас стать уже четыре машины стало, потолкали.
Пройти затопленими вулицями не могли і пішоходи. Деякі люди знімали взуття та йшли босоніж по калюжах.
С сахарного завода пешком. Потому что маршрутки еле-еле долго ехали там это. Ну, как сказать, вот тут на Церковной, да, глубоко, вот где-то до ко- по колено. Но там дальше, где райотдел полиции, там уже не так. Можно ходить. Ноги помыл, все идеально.
Я вообще хотела не идти. Я стояла где-то полчаса, смотрела на этих обезбашенных людей, которые снимают обувь и идут. Я думаю, я так не сделаю. <laughs> А потом я поняла, что обратного пути нет. Сняла кроссовочки. Я думала пойти в них, но добрые люди мне подсказали, что лучше снять. Я сняла, пошла в носочках, которые в целом уже можно выкинуть. Не поранилась.
Через зливу руйнувань зазнали деякі будинки. Світлана Єштокіна йде викидати люстру на смітник. Жінка живе на узвозі Маранеска у квартирі на другому поверсі.
Залило крышу, снесло шифер там, и у нас натяжные потолки залило так, что оторвало люстру. Ну, затекла вся квартира. И, по- и ламинат вздулся, и ковер, все позатекало.
Через зливу в Одесі затопило газовий провулок, вулицю Отамана Головатого, Чорноморського козацтва та Балківську, повідомили у міськраді. До ліквідації наслідків негоди залучили триста одинадцять людей та двадцять чотири одиниці техніки. Ольга Лапшина, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.
Це наслідки ракетного обстрілу Затоки, який стався двадцять шостого липня. Прохід до зруйнованих будинків наразі перекритий загороджувальною стрічкою. Навколо уламки цеглин. Навпроти – сільський магазин, який теж понівечений внаслідок обстрілу. Після удару він не працював, тепер відновлюють будівлю. Займаються цим четверо чоловіків. Один з них – Петро Іютенко, колишній охоронець магазину.
Хотел выйти на улицу, одел только майку, и тут оно, получается, что-то сюда прилетело большое, потому что так все аж содрогнулось. На меня вылетело окно, как бы ли- лицо немножко это стеклами было, по стеклу уже поза- позаживало, тут на руках тоже. Уже я чуть-чуть привык. Первые дни, конечно, было трошки жутковато, как-то не хотелось сюда вообще приходить. А сейчас уже привыкаешь просто это.
Більшість робіт, каже інший робітник Сергій, проводять, аби законсервувати будівлю, щоб дощ та сніг не продовжували її руйнувати.
Проводим монтаж, демонтаж кровли. Ну, то есть все разобрали до основания и собираем заново. Ну, как видите, уже почти все готово. То есть остались как неделька, может, две, и все. Крыши практически не было. Ну, то есть она просто ее волной разнесло. Этот, э, ну, объем вы сами, конечно, видите, большой. Вот это тоже, э, весь фронтон, это все упало. Вот это, это тоже восстанавливалось, кладка ложилась, сейчас будет штукатуриться, там, шпаклеваться.
А це наслідки ракетного удару на базі відпочинку Івана Кучеренка. Розтрощені вікна, вибиті двері у коридорі. Разом із сім'єю займався її будівництвом останні чотири роки. Через це мав борги. Показує, що не встигли полагодити.
Це ще ми не, не ремонтували. А от ті двері до цих пор, до, ці ми, ми вже, е, вони теж були повилітали. Можете представити, який був це взрыв. Тут е, воєнні прихо- приїжджали, говорили, що десь в еквіваленті півтори тони взрывчатка.
Зовні будівлю перекрили фанерою. Більше робити наразі не планують.
Сейчас мы это делаем э, недорого, мы просто забиваем, консерви- консервируем, чтобы закрыться э, и все, и ничего не делать. Ждем конца войны, потому что еще если влаживать деньги, опять влазить в долги, то опять разрушится это. Поэтому до конца войны мы ничего не будем делать.
Если обещали там э, э, нам компенсацию, если дадут компенсацию, то, есть, конечно, будем делать э, ремонты. А пока ни денег нету, ни возможности, ничего.
Нагадаємо, внаслідок ракетного удару двадцять шостого липня в Затоці були зруйновані п'ять житлових будинків та шістдесят дачних дільниць. Також руйнувань зазнали п'ятнадцять баз відпочинку і щонайменше вісімдесят торгівельних павільйонів. Тоді російські військові випустили тринадцять ракет по території Одеської області. Дмитро Васильєв, Сергій Кобилянський. Новини на Суспільному. Одещина.
сорок три тисячі дев'ятсот військових – такі загальні втрати росіян від початку повномасштабного вторгнення, згідно з даними Генерального штабу Збройних сил України. Підбито тисяча вісімсот вісімдесят танків, чотири тисячі сто п'ятдесят дві бойові броньовані машини та двісті шістдесят три реактивні системи залпового вогню. Збито сімсот дев'яносто Б П Л А оперативно-тактичного рівня, двісті тридцять три літаки та сто дев'яносто шість гелікоптерів. Знищено три тисячі сорок дев'ять автоцистерн та автомобільної техніки та дев'яносто дві одиниці спеціальної. На морі росіяни втратили п'ятнадцять одиниць військово-морського флоту.
В Одесі студентам не видають дозвіл на виїзд з України. Син Наталії перейшов на четвертий курс Варненського економічного університету. Утім, виїхати до Болгарії на навчання хлопець не може. У місцевому центрі комплектування не надають дозволу.
З квітня починаючи, ми почали е, ходити до військкомату, просити дозволу для перетину кордону, але нам відмовляють кожного разу, коли ми приходимо, тому що е, немає жодних розпоряджень, як нам пояснювали. Ми зверталися до освітнього омбудсмену, отримали відповідь з посиланням на Держприкордонслужбу, що виїзд дозволено, і з боку е, Міністерства освіти ніяких заперечень нема. Але прикордонслужба відповіла, що також заперечень нема, але з, при наявності довідки і всіх документів, що посвідчують, що він дійсно є студентом, він може перетинати кордон за наявності довідки, яку треба отримати у військкоматі.
Сину Юлії також не дають дозвіл на виїзд. Після Одеського коледжу хлопець вступив до університету у Словаччині на спеціальність інженерія. Жінка розказує, заняття розпочинаються двадцятого вересня.
Это будет первое высшее образование. Очень бы хотелось, чтобы он мог получить его, чтобы в дальнейшем, как говорится, и отстраивать нашу страну нужны будут специалисты. Но на сегодняшний день ребенок остается в стране, и как будет продолжать учиться, неизвестно. Если он не успеет прибыть в Словакию до начала обучения, его просто отчислят, и он останется вообще без образования. В это вложено очень много труда, очень много сил, обучения языка.
Обучение на словацком языке, то есть он учил язык, он много всего сделал для этого.
До адвокатки Ірини Назаренко звернулися шестеро людей у такій ситуації. Вона пояснює, у всіх центрах комплектування Одеси відмовляють у видачі дозволу на виїзд, адже не мають роз'яснення, кому саме можна надавати такі документи.
Но, к сожалению, на сегодняшний момент отсутствует а, разъяснение от а, непосредственного, от непосредственного командования воинских частей а, о том, как же необходимо предоставлять отсрочку. Поэтому на сегодняшний момент вот э, на протяжении двух месяцев я получаю а, от имени своих клиентов э, документы, которые, ну, не совсем м, те, которые мы хотим получить. Это дозвіл на а, разрешение на выезд за границу и освобождение от службы. А, Все ссылаются на то, что необходимо принять законопроект, который на сегодняшний момент обсуждается в Верховной Раде семьдесят четыре восемьдесят четыре об освобождении от службы.
Питання з виїздом студентів будуть вирішувати лише після створення відповідної комісії, каже керівниця Об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня Наталія Гуменюк.
Виникла проблема саме в тому, що е, такі м, заключення про те, що вони мають від, відтермінування, таку довідку компетентно давати тільки м, спеціальна комісія, яка має бути створена для винесення такого рішення. Одноособно е, керівник е, регі- регіонального центру комплектування не може виносити таке рішення. Е, Це може виносити тільки комісія. Комісії такі не були створені в зв'язку з тим, що був введений воєнний стан і було якось не до цього. Е, Наразі е, є інформація про те, що головнокомандувач звернувся до Міністерства оборони з тим, щоб впорядкувати це питання, привести його до ладу і е, так, щоб це все відповідало нормам чинного законодавства.
За словами Наталії Гуменюк, такі комісії створюватимуть на базі територіальних центрів комплектування. Утім, коли це буде, невідомо. Олександра Пономаренко, Влада Матвійчук, Дмитро Бондаренко, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.
Олександр Устименко – актор з Херсону. Квартиру хлопця в рідному місті знищила російська ракета. В місцевому театрі імені Миколи Куліша, де хлопець грав протягом чотирьох років, тепер росіяни.
Як риба у воді. Іноді зринаймо зі сну на поверхню і ковзаємо поглядом по суходолу.
А потім знову поринаймо углиб, бо добре нам тільки там, там, на глибині снів.
двадцять третього лютого у нас відбулася прем'єра в Херсонському театрі. двадцять четвертого у нас е, ще одна вистава повинна була бути. Е, на репетицію вже ніхто не прийшов. Зараз, е, виконуючи обов'язками Херсонського театру, від е, російської влади став охоронець. Кого знайшли, того поставили.
Актор Олександр Устименко майже три місяці прожив під російською окупацією у Херсоні.
Це страх постійний, це постійні нерви. А, тим паче, що, тим більше, що страх, коли ти сидиш вдома, і страх, коли ти ходиш е, по вулиці за продуктами чи ще кудись, він е, не відрізняється. Тобто тобі страшно як у себе вдома, так і на вулиці, коли тебе зупиняють, е, зупиняє патруль. Дотягнули до того, що вже ось травень був, вже перше травня, дев'яте травня, тобто на свята, які такі сакральні для Російської імперії. Не хотілося виїжджати, тому що було дуже багато п'ян, п'яних вешталося по Херсону солдатів, і ми розуміли, що на блокпостах можуть бути вже неадекватні реакції. Ми вийшли з машини, роздягнулися по пояс, дивилися, чи нема в нас татуювань. Як я розумію, дивилися, чи нема у нас синця на правому плечі від, від сліду від прикладу автомату.
В Одесі Олександра Устименка зустріли друзі. Вони допомогли йому продовжити розвиватись в якості актора, знайшли місце для тренінгів та репетицій.
Фіксуємо собі кататонія і безсилля.
У рідному Херсоні у чоловіка залишились усі друзі, родичі та улюблена кішка Фрея. Сподівається, що вони до нього доєднаються.
Коли я повернусь до Херсону, перше, що я зроблю, це обійму своїх рідних, зустрінуся зі своїми друзями. По-друге, я пройдусь по тим місцям, які дорогі мені. Я обов'язково зайду до свого театру, обов'язково пройдусь по нашій центральній вулиці міста.
Ольга Циктор, Сергій Романенко. Новини на Суспільному. Одеса.
Киця зажурилася, з вечора не вмилася, ой-ой-ой, ой-ой-ой. А тепер я мовчу, ви самі співаєте. Киця зажурилася, з вечора не вмилася, ой-ой-ой.
На базі кінотеатральної лабораторії «Ілюзіон» відкрили табір для дітей-переселенців. Там їх навчають акторській майстерності, зйомкам, озвучці, а також викладають вокал. Групи поділені за віком з семи до десяти років та з одинадцяти до вісімнадцяти. Серед учасників акторського табору і переселенка з Миколаєва Маргарита Пінчук.
Бабушка меня записала в лагерь. Я сначала Э, расстроилась, потому что я не думала, что я пойду в дополнительную школу, но когда я пришла, я поняла, что это все по-другому.
Разом з усіма на заняття прийшов Артем Караєв. Хлопчик з батьками два дні виїжджав з Херсону.
Мне в Одессе спокойнее, потому что в Херсоне у нас а, там стрельба, орки везде и все так, всякое такое, а в Одессе тут получше. Тут э, уже наши ходят военные.
Заняття можуть відвідувати не тільки переселенці, а й одесити.
На початку війни, коли в мене не було можливості займатися акторською майстерністю, було дуже сумно, нема чим зайнятися. А зараз є, є повод прокинатися кожен день, ходити на театральне заняття.
Зараз в групі близько двадцяти дітей, займаються щодня з понеділка по п'ятницю з дев'ятої ранку.
Побігли. На три. Підстрибнули, побігли далі. Три. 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 Діти потребують особливої уваги, особливо ті, які виїжджають з місць бойових дій, особливо ті, які пережили те, чого не має переживати жодна дитина. І наші всі зусилля на сьогодні спрямовані на те, щоб, по-перше, вони відчули інший присмак життя, присмак життя вільного, присмак життя мирного, незважаючи ні на що.
Заняття у таборі тривають два тижні, потім на дітей чекатиме випускний. Після цього планують набрати нову групу. Зареєструватися можна за ку ар-кодом на фейсбук-сторінці «Ілюзіон Одеса». Влада Матвійчук, Владислава Гарбар. Новини на Суспільному. Одеса.
Прогноз на сімнадцяте серпня. По всій Одещині хмарна погода, можливі опади. Вітер південний сім-дев'ять метрів на секунду. Стовпчик термометру коливатиметься від двадцяти до двадцяти двох вночі та від двадцяти чотирьох до двадцяти восьми градусів вдень. В Одесі протягом усього дня небо буде вкрите хмарами. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дощ. Температура повітря вночі дев'ятнадцять-двадцять градусів тепла, вдень двадцять три-двадцять сім із позначкою плюс.